Євросоюз допомагає Україні реформувати сферу державних закупівель. Близько року діє спеціальний проєкт, у межах якого експерти Є С докладаються до створення правової бази, що дасть можливість прозоро керувати фінансами у держзакупівлях та зведе корупцію до мінімуму. Уже тепер у спільному активі закон про держзакупівлі, що набув чинності у квітні цього року.
Закупівлі за державні гроші – слабке місце української економіки. За звітністю Ес Бе У, торік без порушень освоювалася лише третина бюджетних асигнувань. Новий закон про держзакупівлі – відправна точка реформування сфери. Європейці називають це сильним початком.
Sort of relatively easy to do.
Якщо чесно, то я дуже вражений, що Україна змогла прийняти таке сильне законодавство, яке не має великих розбіжностей з тим, що діє в Є С.
It's a matter very often on getting the procedures aligned with the specific E U requirements, and it's a matter of sometimes uh, getting the principles of, of E U expressed a, li- a little clearer, but, it, but it's very much a question of uh, instrumental changes.
Проблема єдина – це запровадити інструментарій з його впровадження. Це нелегка справа. Навіть у моїй рідній Данії ми щодня боремося над його вдосконаленням. Але зараз всі процеси в Україні відбуваються набагато швидше, ніж це відбувалося в країнах Є С.
There is no
Вдалий закон – це спільна робота українців та європейських експертів. Торік в листопаді вони приїхали сюди зі спеціальним проектом.
The, the project began here uh, last November, November two thousand thirteen, a very interesting time in, in Ukrainian history.
Наш проект стартував торік у листопаді і триватиме три роки. Його бюджет чотири мільйони євро. Ми надали підтримку підготовці закону, але глобальна його мета – здійснити гармонізацію законодавства до стандартів Є С і аби кожен громадян України, кінцевий споживач, отримав найбільш якісні послуги за кошти, що були сплачені.
And it is a three-year project with a budget of almost four million euros. Um, it is focused on assisting in the reform of the, the public procurement system.
Відповідно до угоди з Є С, за шість місяців Україна має розробити дорожню карту, де детально розпланують роботу на вісім років. По слабкому місцю корупції вдарять прозорістю. Експерти кажуть, у законодавстві вона вже зараз сильніша, ніж в Є С. Плюс збільшення тендерів онлайн.
Проведення електронних закупівель в електронному режимі, коли тендерні пропозиції будуть подаватися в електронному режимі, розкриватися, до цього всі будуть бачити, як це відбувається. Це перспектива, яка повинна і спростити процес, його пришвидшити і зменшити людський фактор. На, а людський фактор – це те, що асоціюється з корупцією.
У Мінекономіки також звітують про позитивні зрушення. Кажуть, введено новий підхід до визначення замовників, збільшено кількість електронних засобів, зменшено винятки та можливості застосовувати тендер з одним учасником. Сайт «Державні закупівлі» залишається головним інформаційним ресурсом для всіх потенційних учасників тендеру за державні гроші в Україні. До кінця листопада тут має запрацювати спеціальна програма «Робот», де кожен виробник може знайти відповідність назви свого товару у європейській класифікації. Відкриття зовнішніх ринків для українських виробників – кінцева мета гармонізації законодавства. Вони вже зараз вивчають методологію, визнають інформації замало і вона нелегка. Пройшовши усі кола тендерних процедур, резюмує спеціаліст однієї з будівельних компаній.
Тендерами занимаюсь я около пятнадцати лет.
И участием именно в тендерах. Идут изменения в тендерной документации. И это э, в основном ложится на самого э, работника, его повышение квалификации, его э, ориентация в изменениях и так далее. Э, Далеко не каждая компания э, может э, себе позволить обучение или же э, стажировку э, в области проведения тендеров и участия.
Функції контролю за державними тендерами покладено на антимонопольний комітет. Після нього можна звернутися до суду. Приблизно така ж схема діє і в країнах Європи. Тепер, кажуть чиновники, потрібно привести до ладу українську правову систему. Без неї чесна конкуренція неможлива.